Доброго дня, ранку, вечора або ж навіть ночі, шановне панство. Я радий вас вітати на своєму подкасті «Інтелектоманія», де ми говоримо про те, як працює наш розум, як ми приймаємо рішення та помиляємось, а також намагаємося поглянути крізь призму цього знання на події, які відбуваються довкола нас. Сьогодні будемо говорити про те, чому трапляються дива. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Поїхали! 11 вересня 2001 рік. Нью-Йорк. Щойно вежі-близнюки були атаковані терористами. В небо здіймається горе диму, пилюки, людських криків і виття сирен. Професійні фотографи і звичайні люди намагаються зняти на камеру все, що відбувається навколо. І ось одному з них вдається зробити дивне фото. На ньому добре видно, як з диму, пилюки, які оточують одну з веж, на світ зверхньо дивиться зловісне обличчя. Це обличчя стало відомим як обличчя сатани. Насправді можна знайти величезну кількість розповідей про те, як хтось побачив привида, або ж навіть зняв його на фото, почув таємні голоси, як десь на дереві, стіні з'явився образ когось зі святих, зрештою, як з людьми траплялись просто неймовірні збіги, які, наприклад, рятували їм життя і які інакше як чудом не назвеш. Чи можна це пояснити природними причинами? В цьому випуску саме це я намагатимусь зробити. Двома головними причинами, чому з нами трапляються подібні дива, є, по-перше, погане розуміння випадкових процесів і, по-друге, вроджена і дуже потужна схильність нашого розуму розпізнавати паттерни, тобто різного роду образи, схеми, моделі, та наділяти їх сенсом. Далі я поясню все детальніше. Для початку я попрошу вас відповісти на моє запитання. Послухайте, будь ласка, дві комбінації орлів та решок. Ваше завдання вгадати, яка б з них могла бути справжньою, а яка вигаданою. Отже, комбінація перша. Орел, решка, орел, решка, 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 орел, орел. Комбінація друга. Орел, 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 решка, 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 решка.
Абсолютна більшість людей, яким я задавав це запитання, називали першу комбінацію справжньою, а другу штучною. Насправді ж, ймовірність того, що випадковим чином випаде перша або друга комбінація, є одинаковою. Але чому ж тоді для більшості людей друга комбінація видається кимось створеною, а перша по природі своїй випадковою? Справа в тому, що більшості з нас властивий певний стереотип у сприйнятті випадковості та бракує знань про випадкові процеси. Нам чомусь здається, що випадковість має нагадувати певний хаос, а якщо є порядок, як ми його собі уявляємо, то він не може бути випадковим. Тому певні, абсолютно випадкові процеси, події ми сприймаємо як невипадкові. Розум каже, так не може бути, хтось за цим стоїть. До речі, про когось. Нашому розуму властива ще й автоматична схильність шукати чиєсь втручання, тобто шукати когось, хто б перебував за спонтанними процесами. Ця схильність в науці називається Hyperactive Agency Detection. Цим поняттям позначається притаманна людям схильність бачити чиєсь втручання події навіть там, де його насправді немає. Давайте перейдемо до прикладів. Люди часто виявляють на деревах образи святих. Якщо ви спробуєте пошукати інформацію про це в мережі, то натрапите на величезну кількість новин, в яких розповідається про те, як в якомусь населеному пункті люди знайшли святий образ на дереві, і згодом це місце стало місцем паломництва. Чудо! Хіба може це бути звичайною випадковістю? Звичайно, так. Коли ми бачимо образи на дереві, які зовсім не схожі на людину, то їх випадковий характер не ставиться нами під сумнів. Проте, коли один з них здається нам схожим на людину, то ми чомусь перестаємо вважати його випадковим. Нам не віриться, що ось просто так ці лінії, кольори могли скластись в такий образ. Проте ви перестанете дивуватися, якщо подумаєте про загальну кількість дерев у світі. А на кожному з них з'являється випадкова комбінація візерунків та кольорів. Таким чином, існує величезна кількість комбінацій. Отож, немає нічого дивного в тому, що деякі з них нагадують людське обличчя чи фігуру. Наступне питання, на яке варто дати відповідь, полягає в тому, чому люди бачать за цими хаотичними комбінаціями знайомі їм образи. Поясненням цьому є процес, який відбувається в нашій голові та отримав назву розпізнавання паттернів. Нагадую, що під паттерном ми маємо на увазі певний образ, схему, модель. Отож, коли до нас з зовнішнього середовища надходить інформація, то розум автоматично намагається знайти в своїх сховищах образ, схему, яка б найбільше відповідала цій інформації. Якщо подібність знайдена, то цей образ підіймається на гора, і ми його бачимо.
Наприклад, якщо десь у траві на прогулянці ви побачите темний видовжений предмет, то цілком можливо, що ваш мозок автоматично і миттєво підтягне у відповідь на цю інформацію образ змії. Тобто ви її побачите. Як ви розумієте, цінність цього механізму для нас важко переоцінити. Завдяки йому ми не тільки впізнаємо предмети, але й, наприклад, зв'язуємо докупи події і бачимо за ними певну схему. Наприклад, побачивши навколо себе кілька людей, які специфічним чином поводяться, наша голова автоматично може зв'язати це у схему підготовки нападу на нас, в результаті чого нам вдасться на нього краще зреагувати. Саме завдяки цій схильності дехто з дослідників називає наш розум машиною з виявлення паттернів, яка постійно зв'язує докупи різну інформацію і бачить у ній щось. Проблема в тому, що інколи мозок у відповідь на отриману інформацію підтягує невірний паттерн. Тобто образ змії, який з'явився у вас в свідомості у відповідь на інформацію про продовгуватий предмет у траві, може бути невірним, якщо в траві був кусок старого шлангу. Насправді, з точки зору еволюції, вигідніше, щоб ми часто бачили паттерни і помилялись, аніж щоб ми бачили їх менше і упускали щось важливе. Тобто, що ми втрачаємо, коли помилково побачимо хижака в кущах? Та майже нічого. Посміялись і все. А що ми втрачаємо, коли не побачили його? Дуже багато. Тобто часто бачити образи і навіть хибні – це вигідніше, аніж бачити менше та менше помилятись. Тому ми сформовані так, щоб часто бачити паттерни, нехай навіть ціною багатьох помилок. Щось подібне трапляється з описаними вище чудесами. У відповідь на інформацію про певний набір візерунків на дереві, налаштований на чудо розум віруючої людини підтягує образ когось зі святих. Цей феномен в науці називається парейдолія, тобто сприйняття неіснуючих образів, звуків у наборі випадкових подразників. Ми маємо з нею справу повсюдно, як в буденних ситуаціях, наприклад, впізнаючи тварин чи обличчя у хмарах, так і в небуденних. Люди систематично повідомляють про те, що бачили привидів або ж навіть сфотографували їх. Останній феномен теж легко пояснюється випадковими подіями та парейдолією. Люди роблять щодня величезну кількість фотографій, в яких зафіксовують довкілля. Цілком природньо, що інколи комбінація світла, тіні, предметів та ще деякі ефекти складається в образ, який нагадує образ людської фігури. Наша голова швиденько впізнає в такій комбінації людський образ, і як наслідок ми маємо досвід контакту з паранормальним. До речі, саме це трапилося з фото, яке отримало назву «Обличчя сатани», про яке я розповідав на початку цього випуску. Величезна кількість диму, пилюки, гра світла й тіні врешті склались в комбінацію, що нагадує те саме зловісне обличчя.
Варто знати, що парейдолія буває не тільки візуальною, коли ми помилково бачимо щось в наборі випадкових подразників, але й звуковою, коли чуємо. Чи відомо вам щось про так званий феномен електронного голосу – Electronic Voice Phenomena? Якщо ні, то ось коротка довідка. Є у світі люди, які в різних аудіозаписах шукають таємні голоси, вірячи, що це голоси померлих, духів, привидів, ангелів, прибульців і тому подібного. Вони, наприклад, можуть ходити в різні нібито підозрілі місця, включати аудіозапис і потім у цих записах шукати слова чи голоси. В 2005 році був знятий навіть непоганий художній фільм про таких ентузіастів «Білий шум» – White Noise. Але дивлячись його, майте на увазі, що там все дуже перебільшено. Тобто не сприймайте його як документалку про таких ентузіастів. Давайте послухаємо, як насправді звучать ці голоси. Отже, запис перший. А тепер запис другий. Щось почули? Якщо ні, то послухайте уважніше. В першому випадку дитячий голосок каже «папа», а в другому – жіночий голос «I'm Mary». Ті, хто вірять в ці феномени, зробили чимало записів подібних голосів. Звичайно, тут є й деякі шахрайства, або ж інколи один девайс, наприклад радіо, випадково ловить голос, що передається іншим. Але в багатьох випадках має місце знайома нам уже парейдолія. Слухаючи аудіозапис зі звичайними шумами, гадаю, ви всі чули радіошум, перемикаючись між радіостанціями. Ці люди вловлюють деякі комбінації звуків і чують у них голоси. Знову ж таки, нічого неймовірного. Природньо, що деякі з безлічі випадкових звуків, що є в радіоефірі, можуть складатись в комбінацію, яка нагадує певний голос. До речі, тут варто наголосити, що для того, щоб бачити чудеса, про які ми говоримо, потрібна ще й правильна налаштованість. Тобто, якщо вам сказали, що ви там маєте почути чи побачити щось, то більш імовірно, що ви це почуєте чи побачите. В тих голосах, які ви чули вище, ви навряд чи розібрали слова «папа» чи «I'm Mary». Але коли я сказав, що це за слова, то, прослухавши запис знову, ви вже їх почули значно краще. Пригадую, як на одному відео я бачив жінку, яка розповідала, як вона, повернувшись з паломницького туру, побачила святий образ на дереві у себе в селі. Звичайно, після такого туру вона була налаштована на чудеса, отож немає нічого дивного, що вона його таки побачила. Ця налаштованість грає злий жарт з більшістю тих, хто бачить чи чує щось таке. В нас велика кількість населення вірить в чудеса, паранормальні явища і тому подібне. З такою налаштованістю, шановне панство, гарантую вам, що чудеса з вами траплятимуться регулярно.
Варто знати, що парейдолія є проявом ширшого феномену під назвою апофенія, тобто схильність сприймати зв'язок між випадковими подіями, ідеями, речами, які насправді ніяк між собою не пов'язані. Тобто пов'язувати в якусь схему наш мозок може не тільки образи і звуки, але й події та ідеї. Наприклад, уявіть собі, що якась особа, вийшовши з будинку, почула тужливий крик ворони, потім виття собаки, а врешті, перед тим як сісти в автомобіль, помітила, що в неї розв'язалася шнурівка. Витративши десяток секунд на те, щоб зав'язати її, вона сідає в автомобіль, їде на роботу, не встигає проїхати перехрестя і зупиняється на червоний сигнал. А натомість той автомобіль, який встиг, потрапляє в жахливу аварію. Містика. Чудо? Якщо людина вірить в подібне, тобто відповідним чином налаштована, то її голова швидко пов'яже всі ці події в зрозумілу схему та наділить їх сенсом. Чи може все це бути результатом випадковості, запитає вона. Звичайно, так. Існує велика кількість комбінацій подій, які з нами можуть траплятися. І серед них є ті, які трапляються нечасто і з нашої суб'єктивної точки зору видаються неймовірними. Проте об'єктивно це тільки одна з багатьох можливих комбінацій, яка тільки нами психологічно переживається як неймовірна. Саме таким чином працює мозок містично налаштованих людей. Здавалося б, звичайні з нашої точки зору події він пов'язує докупи в єдину схему історію. Ця історія може бути про знаки, які їй надсилає доля, чи про обраність такої людини вищими силами, які в такий спосіб дають їй знати щось важливе. Наприклад, уявімо, що якась особа вагається, чи підписувати їй сьогодні важливу угоду. Вона дуже переживає. Зранку з нею трапляється кілька неприємностей. Хтось випадково пролив на неї каву, перед автомобілем несподівано вискочив пішохід, ненароком зачепившись плащем за гострий кут, вона порвала його, врешті почався недоречний дощ. Якщо людина має відповідне налаштування, тобто вірить в знаки, то ці події можуть пов'язатися в її голові у сценарій, за яким вищі сили попереджають її не підписувати цю угоду. До речі, саме в такий спосіб можна пояснити феномен, який в нас в народі називається «мені пороблено». Уявім, що в людини в житті чорна полоса. Одна невдача йде за іншою. Якщо вона вірить у всяку містику, то її розум може зв'язати всі ці події в єдиний сценарій, наче їй пороблено. І тут пряма дорога до ворожки, або ж на популярне телешоу з магами і магинями. Хе. Гарно. Магиня-багиня. Ну гаразд, ідемо далі. Насправді ніякої містики. По-перше, вдалі й невдалі випадкові події в житті не розподілені рівномірно. Було б дивно, якби у вас, наприклад, було 5 вдалих випадковостей, а потім одна невдала. І знову 5 вдалих, і знову одна невдала. І так все життя.
Здебільшого ці події розподілені нерівномірно, і тому інколи великі невдачі збираються докупи і трапляються одна за одною. Це нормально. Але якщо не знати цього та ще й вірити у всяку містику, тоді голова швиденько пов'яже всі ці події докупи в єдиний сценарій історію «мені пороблено». До того ж пам'ятаємо, що ми ще й схильні шукати чиєсь втручання в події, то ми будемо шукати когось, хто нам це поробив. Який урок варто взяти з усього, що ми сьогодні почули? Далеко не все, що ми бачимо, чуємо, думаємо, є таким, як нам здається. Якщо в голові щось з'являється, то це не обов'язково є правда. Наша голова майстерна до всяких вигадок і грає з нами в дивні ігри, створюючи для нас враження, наприклад, чуда. З цим треба навчитися жити, оскільки воно навряд чи від нас піде. Це частина нашої природи. Наприклад, я вчора переглядав згаданий вище фільм «Білий шум», і частина мене вірила всьому, що відбувалось на екрані, лякалась і переживала містичне захоплення. Критично мислячу особу відрізняє звичка час від часу ставити під сумнів те, що приходить їй у голову. А на завершення кумедна історія. Я думаю, частині з вас вона відома. Цей випадок трапився в одному із сіл Чернівецької області. В плямах, які були на стінах місцевого клубу, люди впізнали образ, який нагадав їм образ Богородиці. Це місце швидко стало місцем паломництва. Проте, як згодом з'ясувалось, це були лише сліди сечі. Місцеві час від часу використовували це місце в якості туалету. Я бажаю вам не плутати в житті святе з усяким непотребом. Це був подкаст «Інтелектоманія» та я його автор Vitaliy Nadurak. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, залишайте коментарі, буде цікаво.